Ну, да, мені кажеться, Аліса, ти прекрасно виглядаєш. Думаєш? Ну да, в принципі, тобі там не обов'язково виглядати красиво. Головне мені виглядати красиво, тому що від мене ж будуть брати автограф. Ну так, в принципі, ти права. І мені не потрібно якесь плаття. Я можу і в сему піти. Угу. Так, ну давай я це понесу, тут твоя шапка. Угу. Так. І потрібно десь тут покласти. Так, це мами, це не моє, це не моє, це моє. Вау, ну воно реально таке прикольне. Так, це також моє і так. Ну все. Покладу це кудись тут, мамі з татом. А сама собі це все моє покладу. Не знаю, потрібно сюди, напевно, школьну форму заберу, щоб мама ще рано його красиво там, ну, якось там, не знаю, зробить з ним, щоб воно було прям красиво, щоб воно не помнуло, щось там вона буде з ним робити. Так. Ой, я ожерелье туди кудись поклала. Ожерельки, думаю, сюди покладу, щоб поліція не достала. І це, а плаття туди. Ну, я думаю, нормально. Пакетик. А пакетик я, наприклад, собі в тумбочку покладу. Дзинь-дзелин! Ой, боже, Аліса, зачекай, там хтось в двері позвонив. Ой, мам, ти що ти тут робиш? Та я не знаю, піди відкрий, хто там. Я просто хотіла стірку покласти. А, ну добре. Хм, цікаво, хто там? Не знаю, хто там даже може бути, ну ладно. Так, тут номерок. Ага, ось цей номерок. Чи не цей? Хм. Ладно, нікого. Так, ладно. Іду, і мені ще потрібно вибрати якісь сережки, я думаю, для мого лука. Взагалі, на завтра мені все є красиво підготувати. І так далі. Ну, хто там, Аліна? Та я не знаю, я там нікого не бачила. А, ну ладно, давай змивай макіяж, одягай піжаму, тому що вже так, вже зараз ніч, можна сказати, почти. Ну, добре. Так, а я покладу стірку. Або стоп. Аліна! Да, що? Е, в тебе є якась стірка? Да, є. Ну, принеси мені, окей.
От тут. Аліса, в тебе є якась стірка? Та ні, немає. Та зніми вже ти цей комбінезон, що забрудниш потім, що будеш робити? Та не забрудні, не бійся. Ну, дивись, я тебе предупреждала. Так, ну давай. Угу. Держи. Так, ем, порошочок залиємо. Так. І насипемо цього. Так, готово. В принципі, хай стирається. Угу. Так, ну ладно, я пішла. Е, да, кстати, а що насчет Аліси наряда? Та ми їй там новий вже наряд підібрали. Який? Вау, Аліса, ти така красива. Ага, я знаю, красивий комбінезончик. Угу. До речі, в мене є для тебе одна нова річ, яку я тобі заказала з Арнольдом з Аріелою. Да, а яка? Ну, зараз подивишся. Вона тобі сто відсотків сподобається. Так, заказуємо. Так, це тут, ну, ось це от. Я заказувала, ну, ладно, потім. Так, так, о. Ось тут або в цій, ні, значить в цій. Отак. Ось це. А що тут? Нова студія. Не буду розказувати Аліні, щоб це був для неї секрет. Ні, Аліса, не получиться тепер. Ммм, чого? А що ти там заказала? А це секрет, я для тебе щось заказала. Але для початку воно ще не може ніяк прийти, тому що, ну, воно ще не приїхало. Так що нічого. Давай переодівайся, не будеш ти в цьому ходити ще. Завтра ж це. Давай одягай вже сразу піжаму. Окей. Угу, так. В тебе тут вішачка немає. Ну ладно, значить. Я подивлюся, звісно, на складі, можливо, є вішачок. Тому що я пам'ятаю, що ми десь тобі брали вішачок один такий. Угу, я теж помню. Ну, я що кажу, воно десь було, але де я не знаю. Але точно ми їх десь брали. Хм. Не тут.
Можливо, за цим? Та ні. Хм. Дивно, де воно. Ну, я не знаю. Так, ладно. Дивись, Аліса, тут медведик, якщо так. А якщо так, там нема медведика. Ага, прикольно. Ладно, давай я тобі покладу це до Аліни. Та ні, мам, не потрібно. Потім ще. Ні, я не хочу. Ну ладно, акуратно складу і тут покладу. І давай, Аліса, знімай ботинки. Ще куди ми з ботинками підемо? Давай ботинки і носки знімай ще. Носки інші, я думаю, одягнеш. Ну, окей. Чи ти хочеш без носків спати? Так отут. Та ні, я без носків буду. Ну, це класика. Ну ладно, вже, в принципі, достатньо так вечеріє, так що вже помалу будемо йти спати. Так, а ти, Аліна, давай також змивай макіяж, іди, а я поки що подивлюсь, що там. Близнюки, так. Ви що тут тепер граєтесь? Дай, ми граємось. Та ви спати не хочете вже? Ні-а. Давай, Арнольдик, не ні, а, а давай піжамку і лягаємо спати. Аріелочка, ти вже одягнула піжамку? Ага, ти, ти була піжамка. Та мене тато одів. Добре, тато вас одів. Давайте, лягайте. Так, Аріелочка, в твоє ліжечко. Я хочу той. Ні, Алі, Аріела, потрібно лягати на своє. М. А я хочу туди. Ні, ну ви помінятись вже не будете. М. Давайте я включаю бульбашки і спіть. Я подивлюсь, можливо, я вас тут знайду казочку якусь і прочитаю вам, але не обіцяю нічого, тому що я не знаю, чи в нас тут є ще казки якісь. Ми їх, напевно, залишили в цій квартирі нашій предыдущій. Так, це не то, не то, не то, не то. Ні, нема. Тому що думала, що вони тут, звісно, ну ладно, нема, так нема. Так, давайте я включила бульбашки. Тут трішки переберу і давайте спіть, я зараз перевірю, окей? Я. Фух. Ну, я і сама думаю, вже одягну піжаму. Вже, в принципі, зараз мама з татом підуть, так що прово... буду їх провожати так, в піжамі, думаю. Фух, так, наконец-таки вже спати. Так, ночнушечку. Це все в стірку. Угу. Ой, трішки це потрібно відсунути.
Ой, чого не кладеться? У мене вже що? Не знаю. Можливо, ця одежда именно не поміщається. Та вроде би всі вічно завжди просто поміщалась. Хм. Дивно, ну ладно. Поміщається, так не поміщається, покладу збоку. Так, сумку тепер потрібно зняти. Капець, на мені так много аксесуарів різних. Капець, це таке красиве плаття. М, так, ботиночки. Боже, я тут тепер в цих кроссовках. Так, ну і я не така, як Аліса, я сплю в носках. Угу. І це збережу. Так. І ось це, в принципі, ні, не такі. Ну, кстати, потрібно на завтра якісь носки вибрати. Мені кажется, ось ці от підійдуть. Або є в мене тут якісь сині. Ні, нема. Це Алісі підійшли, звісно, але М-м, тому що це на великих. Та ладно, надіну чорні. І ось, ой, ось ці от витягну, тому що я їх ж одіну. Так, а ці от, в принципі, отак от покладу, щоб я їх могла надіти легко. Ну, отак от. Колечко, в принципі, зніму, але тут вже. Так. Колечко зняти. Оп. Так, стоп, на завтра сережки якісь потрібно мені вибрати. М, Ось ці от, мені кажется, підійдуть, або якісь, можливо, сині. О, ось ці от, мені кажется, более підійдуть. Так, масочку сюди. Угу. І змити це потрібно. Макіяж. Так, ну все. В принципі, цю салфеточку, як завжди. Сюди. Так от. Ну, в принципі, тепер там прибирати не буду. Завтра приберу. Я вже так спати хочу, піду помию зуби ще. М, Ось тут моя. Ні, не це. М. Ось це моя. Так, ну все, в принципі, тепер почищу зуби.
Так. Ну все. Помию щіточку. І кладу її сюди. Все. Ще схожу в туалет быстро. Так, все. Так, ну все, я йду спати. Аліса, ти вже йдеш спати? Ну да, ну давай я тебе покладу. Угу. А сама піду. Фух. Так, включаю все, всі світла. Хоча все одно у нас тут буде світло, ну ладно. Так, ну все. Так, потрібно йти провести маму. Аліна, ти вже спиш? Ну, да, в принципі, собираюсь. Ну ладно, ладно. Так, скоро потрібно провести маму. І йдемо вже спати. Вже така ніч. Пізно вже десять годин ночі. Так. Ну що, ви вже лягаєте? Тьфу, лягаєте, боже, я вже спати так хочу. Мам, ну що, ви вже все? Ой, ну так, дуже дякую, було дуже смачно. Я ще тут останній кусочок м'яса доїм. Угу, я теж. Ням. Ну добре. Пока. Угу, пока-пока. Пока. Все, пошли. Угу. Так, ну все, пока. Угу, пока. Так, ну все, вони вже пішли, і Майкл спати пішли. Угу, пішли. Так, давай пішли. Більше ж піжаму і також одягати ще потрібно. Я вже, в принципі, можу сразу йти спати. Ну, то да. Свічки, звісно, розпалюємо. Для чого нам їх запаляти? М, як смачно пахне, ну ладно. Так, ці виключаємо або оставимо. Для котів. Угу. Так.
Майкл, ти що там відстав? Та нічого, я просто щось хотів подивитись. Ну ладно, все. Пошли. Угу. Так, світло всі повиключати. Ну, звісно, тут дівчата, як завжди, дуже світло. Ну, да, це класика. Так, Аліса. У Аліси класика. Ось це, от коли вона включить, це освіщає все просто. Угу. Так, ну ладно, хай сплять. Аліса, ти що? Аліна, ти що встала? Ой, ти нічого, нічого. Хм. Та ну, ну ладно. Ну, спи, окей. Так, ну все. Я також нам свічку спалю. Угу. Так, бери давай свою піжаму, і я йду подивлюсь, що там діти. Угу. Так, так, так. ем. Піжама, де моя піжама? О, бачу кофту, но штанів не бачу. Да ладно, одіну. Якісь тут шорти є. В принципі, і ці шорти сойдуть. Чи це вони? Ні, це жилетка. Аліса. Ну все, ладно, я лягаю. Так, ну все, в принципі, вони сплять, можна виключати. Да, добре, не встаю, добре. Ой, Майка, ти вже ляг. Угу. М. Нарешті. Продолжение следует.